Всім привіт! Якщо у вас так само розпочався сезон кабачків, як у мене, тому пропоную для вас ось такі класні закусочні кабачки з морквою. Вони пікантні, легко гостресенькі і дуже смачні. Зимою, як ви відкриєте, ви будете насолоджуватися ось такою класною смакотою. Усім приємного перегляду!
Потрібно два кілограми кабачків, у мене чуть-чуть більше, але я обріжу ось ці хвостики, буде два кілограми. Один у мене буде цукіні, ну, можна і цукіні в цьому рецепті використати, можна і кабачки. Обрізаємо кінчики. Якщо є якісь недоліки, так само їх обрізаємо. Якщо молодий кабачок, то можете шкірку не знімати. Якщо вже такий постарше, то ну, краще шкірку зняти. Так, і нам потрібно ці кабачки гарно порізати. Беремо їх, перерізаємо такими широкими смужками. Так. Бачите, він ось такий широкий. Він доволі такий більшенький. Я переріжу на чотири ось такі смужки. Нарізаю також ось так. І потім не такі подовгасті, не кубики, а такі подовгасті. Ось. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, коментуєте. Вдячна вам. Рецепт ви знайдете в описі та в кінці відео. Там є точність рецепту. Тут я просто показую, що входить в рецепт, а там вже є точність інгредієнтів. І ось такими, бачите, кусочками ми нарізаємо весь кабачок. Моркву я вже почистила і її натираємо там, де ми натираємо корейську. Переклали ми сюди моркву і сюди я додала, просто не зняла, паприка мелена червона. Ось така солодка. Мелений коріандр, чорний мелений перець. Видавлюємо сюди чесничок. Тут у мене є дві головки чесничка. І добавлю сюди паприку, перець червону, тобто вона така гостренька. Можна додати трошки більше, якщо ви любите дуже таке гостреньке. Я так більше для пікантності. Зараз приготуємо маринад. Сюди у каструльку вливаємо олію без запаху, оцет дев'ятивідсотковий, двісті грам цукру, Та дві столові ложки солі. Ну, це у мене йодована, можна любу використати. Цей маринад ставимо на вогонь та нехай доводимо до кипіння. Маринад закипів і сюди гарячим виливаємо до кабачків. Тепер все ми гарно перемішаємо. І це залишимо на п'ятнадцять хвилин, тоді морква і кабачок зм'якне і буде гарно накладатись у баночки. Кабачки перейдуться гарно спеціями. І, ой, запах, який класний запах. Це неймовірна закуска. Надзвичайно просто його приготувати тут. Просто тільки мати треба стерилізовані банки, все. Ну і тепер все просто накладаємо це все у стерилізовані банки. І ці всі кабачки з морквою і навіть заливаємо у цей маринад. Така красота. Дуже подобаються рецепти, які просто готувати. Тобто не стоїш над плит, пательнею, над плиткою дуже довго. Зробив, зробив, закрив і все. Я спочатку ось так все гарно розкладаю, а потім вже наливаю цей маринад. Трошки сюди, трошки сюди, в кожну баночку. Запах неймовірний. Вийшло три з половиною літри. Все, накриваємо кришечками. Закатувати ще не будемо. Баночки поміщаємо у каструльку, вона вже набрана водичкою, і застелене дно рушничком. Водичка має досягати ось до сюди. Ось. І ставимо на вогонь. Від часу закипання засікаємо тридцять хвилин і знімаємо.
Закипіло, зменшуємо вогонь і засікаємо тридцять хвилин.
Півгодини пройшло, і тепер можемо витягувати та закручувати. І ось така закуска у нас виходить. Можна перевернути її догори дном, ось так, на рушничок, прикрити іншим рушничком, і нехай воно там остиває.
І ось такі вийшли у нас закусочні кабачки. Подивіться, які вони класні. Не сумніваюся, що вони є дуже смачні, класні. Ви бачите, у суте, як то кажуть, у маринаді, гостренькі, пікантні, легко готуються, багато часу не витрачається, тільки їх потрібно постерилізувати і все. Нічого мішати годинами не потрібно. Ось такий варіант класний я для вас знайшла. Користуйтесь, приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну!